Чому німіють руки? Найчастіша причина, якщо німіють пальці на одній руці, це в шийному або грудному відділі йде здавлення нерва на виході з хребта, зв'язане з викривленням або з килою, грижею. Або у вас незручна подушка, йде перетискання, а при зміні положення має проходити за декілька хвилин. Якщо не проходить, то давить грижа, може бути задубіння або поколювання. Рідше це тунельний синдром у програмістів, водіїв або полінейропатія, ураження мікроциркуляції при давньому цукровому діабеті. Буває, коли ще перетискаєте руку, порушується кровообіг. Це явище швидко проходить. Що робити? Це до невролога та на МРТ шийно-грудного відділу хребта. І подивитися, чи нема компресії. Від висновків проводимо перше протизапальну терапію, диклоберл, німісіл, також уколи, мільгама, вітаміни групи Б, фізіотерапія. Якщо це не допомагає, то до нейрохірурга ставить.